двадцять першого серпня у Лубенській картинній галереї відбулась фотовиставка нашого земляка, фотографа Міжнародного інтернет-клубу православних літераторів «Омілія» та позаштатного фотокора газети «Лубенщина» Андрія Похожая. Під час інтерв'ю фотограф натхненно відповів на кілька питань та поділився своїм досвідом у творчій справі. Зі слів Андрія Пилиповича, презентацію фотографій на тему природи він готував ще з минулого року, ретельно продумуючи деталі кожної роботи.
Коли е, вирішив невеличкий експеримент провести з фотознімками своїми, ну це в мене третя виставка в Лубнах, то була на звичайній фотобумазі, людям також подобалося, але на День міста торік, ось тут на площі, е, я зробив десять, е, скажімо так, фотокартин, деякі тут із них і знаходяться, от, і вирішив глянути, як люди будуть на них реагувати. Багатьом дуже подобалось, підходили, казали, що це і як це. От. Думаю, раз людям подобається, в мене, скажімо, скоро ювілей п'ятдесят п'ять років, і мене запросили зробити фотовиставку до, скажімо, до, до нашого свята, до Дня Незалежності.
Всього на творчій ниві майстра три фотовиставки, які проводились у рідному місті. Нинішня презентація робіт була присвячена святкуванню Дня Незалежності України. Своєю творчістю майстер хоче закликати людей відволіктись від міської метушні. А окрім занять фотосправою, Андрій Пилипович захоплюється акваріумістикою та подорожами на гірському велосипеді, звідки й бере натхнення для створення таких чудових робіт. Валентина Власенко, Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».